Як оцінюєте сьогоднішню гру дівчат проти Ж Ф К «Пантер»?
Ми оцінюємо позитивно цю гру. Ми показали дуже змістовний футбол фрагментами. Цілісна картина у нас була, але нам треба швидше ну, працювати з м'ячем, швидше приймати рішення на футбольному полі. Ми розуміємо, що в нас дуже-дуже молода команда, сама молода в лігі. Але ми працюємо на перспективу. У нас дуже гарні дівчата, ми їм вдячні за цей обсяг роботи, який ми виконали на цих зборах. Ми працювали в двохразовому режимі, під навантаженнями, ми провели кількість матчів проти серйозних суперників. Дівчата все це витримали і вийшли дуже, дуже гарно по останній цій грі, по якості гри. Ми задоволені і задоволені теж позитивним результатом.
В першу чергу хочу привітати суперників з перемогою. Сьогодні дівчата молоді, як я попередньо в нашій грі попередньо інтерв'ю казав, вони ще покажуть у себе. Сьогодні вони показали зуби і десь показали гарну гру. А своїм дівчатам можу сказати, як що е, сьогодні показали ті втому, от якраз наші помилки, де на яких ми будемо ще в нас є час виправитись, е, тим паче, що ми спеціально вибрали такий напружений, будемо так казати, тиждень контрольний багато ігор, щоб побачити на втомі, як вони зіграють. По-друге, ну, сьогодні вони зіграли погано, не всі, але деякі гравці сьогодні, можливо, були в стані емоціонального десь навантаження, тому що для деяких гравців сьогодні були такі ключові остання гра, кого ми залишаємо в команді, кого десь будемо, ну, розпрощатися, бо вже пора заявлятися на сезон. І десь, ну, воно, напевно, на деяких гравців це впливало, бо переживали. Але так, в цілому, довольний.
Чи всі настанови тренерів сьогодні вам вдалося виконати?
Я вважаю, що так, ми зуміли зібратися, виграли два один, всі задоволені та будемо готуватись до чемпіонату.
А як тобі гра суперниць сьогодні?
Ем, було трішки невдалого в нас, суперниці нам давали моменти, які ми повинні були забити, але трішки було невдалого. Ну, я думаю, що все попереду та будемо перемагати.